Ось так на території Полтавського лісгоспу фахівці розкладають приманки з вакциною від сказу. Роблять це, щоб імунізувати диких тварин.
Вакцина складається з двох частин: поживної частини і блістера, в якому знаходиться сам вірус, інактивований вірус, який потрапляє при поїданні лисиці на слизові оболонки, і в неї виробляється імунітет до хвороби сказу. За двадцять один день виробляється.
Приманки з вакциною цьогоріч фахівці розкладають вручну на визначених територіях, кажуть у Держпродспоживслужбі. Додають, охоплять територію понад двадцять тисяч квадратних кілометрів мисливських угідь Полтавщини.
В ідеалі для підтримання стабільного епізоотичного благополуччя проводити дану кампанію два рази на рік, тобто весною і осінню. На превеликий жаль, у нас із шістнадцятого року проводилася лише один раз ця кампанія осінню. В цьому році за кошти державного бюджету придбана вакцина на дві кампанії.
Щоб визначити, як тварини споживають вакцину, при розкладанні препарату в Полтавському районі створять одну контрольну точку, говорять фахівці.
Кілометр на кілометр береться точка, і береться вона там, де були випадки сказу, проводиться кожен там четвертий день, восьмий і п'ятнадцятий день. Рахується, скільки поїло вакцини.
Нагадаємо, з початку року на Полтавщині виявили дев'ять випадків сказу. Захворіло і загинуло десять тварин – шість собак, три кота й одна лисиця.